В Євангелії від Івана, восьмий розділ, перший, другий вірш говорить нам так. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знову у храм, і всі люди збігалися до нього, і він сів і навчав їх. Два коротенькі вірші, про що вони можуть навчити нас. Ми читаємо, Ісус же на гору Оливну пішов. Дуже коротенько. Але якщо ми дивимося цілу історію Христа, то історія нам відкриває, Євангеліє нам відкриває, що Ісус робив. А пишеться, що Ісус молився. Тобто в той час, як люди розійшлися відпочивати, а Ісус молився. І ми читаємо, що часто Ісус проводив цілу ніч в молитві. Або дуже-дуже рано, коли ще всі спали, що було темно, Він йшов в самітнє місце і молився. Цей коротенький вірш вчить нас тому, що Ісус Христос мав потребу в молитві. Він вчить нас, що ми маємо велику потребу в молитві. І можна дати собі питання. Христос нам задає питання через цей вірш. Чи є в нас таке місце, особливе місце, де ми спілкуємося з Богом, де ми проводимо час в молитві, в роздумах? Ну, на друге питання, яке цей вірш задає нам, це як часто ми молимося, як багато до нашого Батька, до нашого Спасителя. За що просив Ісус? Ми читаємо деякі, деякі моменти, які дуже важливі в нашому сучасному житті. Це перше, за що молився Ісус, щоб його душа укріпилася для виконання обов'язків наступного дня і терплячого перенесення випробувань. Тобто Христос розумів, що прийде наступний день, а в нього є обов'язки. І він молився, щоб він добре виконував свої обов'язки і терпляче переносив випробування, важкість дня. Чи ми готові до завтрашнього дня? А до теперішнього? Чи маємо ми потребу в тому, щоб Бог нам допомагав виконувати свої обов'язки добре, старанно, пильно? Щоб ми могли перенести тяжість дня. Ми маємо також велику потребу в молитві. Раз це мав Христос. Наступне, про що молив Христос, від Івана сімнадцятий розділ, від Луки двадцять другий розділ, там дуже чітко говориться. Каже Христос, я молився, щоб не зменшилася віра твоя. Христос молився за нашу віру.
Щоб Бог зберіг нас від зла, Христос молився. І молився для того, щоб ми освячувалися нашим Спасителем. Бачимо, що це саме головне, в чому маємо потребу. Давайте ще раз повторимо. Для того, щоб виповняти свої обов'язки, виконувати свої обов'язки, для того, щоб переносити тяжість дня, щоб наша віра, вона не слабшала, для того, щоб Бог зберіг нас від зла, і щоб ми освячувалися, щоб ми зростали духовно кожного дня. Як гарний, який гарний приклад Христос залишив нам в коротенькому вірші. Е, ще над чим хотілося би згадати. Христос був сильніший за нас, але Він мав потребу в тому, щоб під, отримувати допомогу від свого Отця, від нашого Бога. Наскільки ж ми маємо більшу потребу в молитві? Більше часу ми повинні проводити в молитві. Тому що ми слабкіші люди. Тому маємо велику потребу в молитві. Якщо ми хочемо бути корисними і добре виконувати свої обов'язки, і бути благословінням для своєї сім'ї, для людей, які нас оточують, ми маємо потребу в молитві. Давайте ще раз згадаємо ці вірші. Ісус же на гору Оливну пішов. Він молився. А над ранком прийшов знову в храм, і всі люди збігалися до нього, і він сів і навчав їх. Наш Христос має велику силу. І пишеться, що коли він приходив знов, то люди збігалися до нього. Давайте ми будемо часто бігти до Ісуса і в молитві навчатися в Нього, у Його ніг. Подяка Богу за цю дивну і гарну історію. Амінь.